Кущі біля дому можуть прикрасити ваш ландшафт і створити затінок, але важливо обрати правильні рослини, щоб уникнути проблем. Наші предки вірили, що кожна рослина має своє значення і може впливати на долю. Одним з таких небажаних кущів є бузина. Її називають чортовою ягодою або деревом смерті. Вважалося, що бузину виростив сам диявол і оселився в ній. Люди боялися рубати бузину, щоб не накликати біду. Бузину також не заносили в дім, адже вірили, що це може призвести до нещастя. Вирощувати її біля будинку вважалося поганою прикметою. Якщо випадково лягти відпочити під бузиною, можна було накликати хвороби. У деяких регіонах бузина асоціювалася з блудом. Людина могла блукати навколо куща і не знайти дорогу додому. Існували й легенди про скарби, заховані під бузиною. Але вони належали нечистим і до ранку перетворювалися на черепки. Народні знахарі використовували бузину, щоб відсилати хвороби. Воду, в якій купали хвору дитину, виливали під кущ, щоб хворобу забрав нечистий дух. Тож садити бузину біля дому не радять, адже це може призвести до енергетичних проблем.
Багато говорять про можливий великий літній наступ Росії. Проте конкретної інформації чи підтверджень поки немає. Іван Ступак, колишній співробітник Ес Бе У, зазначив, що жодна іноземна розвідка не повідомляла про підготовку такого наступу. Ні естонська, ні фінська, ні американська, ні британська розвідка не мають даних про масштабну підготовку Росії. Також немає інформації від аналітиків, які аналізують відкриті джерела. Вони не бачать ознак скупчення військ чи техніки. Ступак підкреслив, що не варто панікувати, але розслаблятися теж не слід. Потрібно уважно стежити за інформацією від розвідки. Він задається питанням, як Росія може провести літню кампанію без належної кількості людей і техніки. Щодня українські військові знищують російську техніку. Це видно з того, як росіяни йдуть у наступ пішки, на мотоциклах чи багі. Це не від хорошого життя. Росія також відчуває дефіцит людського ресурсу. Вони мобілізують поліціянтів, витягують військових з тилу, проводять облави. Це свідчить про нестачу людей навіть для поточних бойових дій, не кажучи вже про масштабний наступ.
Донецький «Шахтар» здобув важливу перемогу в Кубку України з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. У фіналі вони перемогли київське «Динамо» в серії пенальті. Основний час та екстратайми завершилися з рахунком один один. У серії пенальті «Шахтар» був точнішим, забивши шість разів, тоді як «Динамо» – п'ять. Олександр Караваєв не зміг реалізувати вирішальний пенальті. Ця перемога стала п'ятнадцятою для «Шахтаря» в історії Кубка України. Це рекорд турніру. Завдяки цій звитязі «Шахтар» отримав путівку в кваліфікацію Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Вони будуть єдиними представниками України на цьому етапі Єврокубків.
«Динамо», якщо стане чемпіоном, гратиме в Лізі чемпіонів. В українській прем'єр-лізі сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років «Шахтар» наразі займає третє місце. Вони мають п'ятдесят вісім очок, відстають від київського «Динамо» на десять пунктів і від Олександрії на п'ять. «Шахтарю» залишилося провести два виїзні матчі проти «Інгульця» вісімнадцятого травня та «Руха».
Західні медіа повідомляють, що Володимир Зеленський міг відмовитися від переговорів з Росією, проте європейські та американські чиновники переконали його не робити цього. Журналісти розповіли, що пропозиція Путіна щодо прямих перемовин викликала занепокоєння у Сполучених Штатах, зростав скептицизм щодо Кремля. Але Путін запропонував зустріч, переговори у Стамбулі заважали європейським зусиллям залучити Сполучені Штати до нових санкцій проти Росії. Росія затягувала процес, не розголошуючи, хто буде в делегації. Це мали бути перші прямі переговори з дві тисячі двадцять другого року. Зеленський не бачив сенсу їхати в Туреччину через хитрощі Росії. Американські та європейські чиновники переконали його відправити делегацію. Увечері чотирнадцятого травня Зеленський заявив, що не боїться переговорів і прибуде в Туреччину. А про те, як закінчиться війна, залежить від світу. ЗМІ вже оприлюднили склад української делегації. Щодо російської, Путін, згідно з документом Кремля, не поїде. Пізно ввечері ЗМІ стало відомо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не поїде на переговори між Україною та Росією в Туреччину. Президент України Володимир Зеленський вже вирушив до Анкари. Спочатку Трамп натякав на свою можливу участь у переговорах. Він планував бути в Об'єднаних Арабських Еміратах п'ятнадцятого травня. Також казав, що може заїхати в Стамбул. Але, дізнавшись, що президент Росії Володимир Путін не буде присутнім, Трамп вирішив не їхати. Але до Туреччини прибув держсекретар США Марко Рубіо. Тим часом Зеленський вже на шляху до Анкари.